Мабуть, як і всі хлопчики в дитинстві, я мріяв стати пожежником, але так склалося, що після школи я вступив до технікуму, який зовсім не зв'язаний з пожежним ділом, так скажемо. Але після строкової служби в Збройних силах України так сталося, що я працював на посаді пожежним у військовій частині, і після цього я остаточно прийняв рішення, що після завершення строкової служби я буду працювати в Де Ес Ен Ес. Після прибуття на місце виклику ми вже усвідомили весь масштаб трагедії, усвідомили весь масштаб пожежі та почали працювати на місце виклику. Було зовсім не до спогадів, але після ліквідації цієї пожежі десь закралась думка, що я ж на цій набережній робив пропозицію своїй дружині.
Як ви дізнались про те, що от ваше ім'я пролунало, а, і яка була реакція на це все?
Ну, по-перше, це було дуже несподівано. А я на пожар.
Збільшились об'єми безпосередньо виїздів, їх кількість і масштаби самих станів, тому що раніше це локальні пожежі, а зараз це локальні перші, другі номери, які несуть з собою можливі травмування та загибель цивільних. Зараз найбільш небезпечне – це, мабуть, після прильотів полурозвалені будівлі, які несуть за собою небезпеку подальшого руйнування, падіння уламків. Всю інформацію, яку ми отримуємо по приїзду на пожежу, ми оцінюємо як Інформацію, з якою треба справитись. Тому, якщо ми бачимо там з третього по шістнадцятий поверх, ми розуміємо, який це ранг пожежі, і всі дії згідно наших обов'язків, вони вже розписані. І е, ми працюємо і приймаємо все, що потрібно, заздалегідь вже знаючи, з чим ми стикнемося. Якщо це там відкрите полум'я по фасаду будівлі, як було саме на готелі «Одеса», то ми розуміли, що нам робити, які сили і засоби залучати, що, які давати команди і які команди очікувати. Я не дізнався це особисто з повідомлення, з перегляду відео президента, а мені скинули це друзі, і не скинули ніякої інформації, просто скинули і ну, підписали, що подивися, там цікаво. <laughs> Я подивився, там саме було, ну, дійсно було цікаво, мені сподобалось, це було, це було неочікувано, тому що ну, приємно, коли тебе як особистість і коли твоє прізвище е, оголошують і, і виносять йому подяку в лиці президента країни. Тому це було приємною, приємною, неочікуваною такою несподіванкою.